Ладно, ну что, расскажите свои первые впечатления на последние минуты э, распаковки контейнера вслепую.
Ну. Ні, ну це якийсь дуже дивний контейнер, я ще ніколи так. Вона ще мене питається, каже, ти каже, це перший раз, то я думаю, дівчинко, це в тебе перший раз.
<laughs> Дівчинка.
Та, ну воно тут дуже дивно.
В районі.
Мене це не, не радує, що це індійський район, та ну ладно.
Лифт. Сколько у нас получился с комиссией?
п'ятсот п'ятдесят фунтів. На секундочку, на секундочку.
А.
Де та жіночка? Вже пора.
Не треба тобі тої жіночки, ладно, йдемо. Йдемо. Я забув. де. Так, чекай, тут ліфт.
Давай, диви.
Коротше,
Ну, сюда можно машина заехать.
вона сказала, типа, тут все ставити і спустити.
Сюда машинка станет, становится, такой и все.
Так, треба знайти цей queue, бо я щось. Вона мені пок... Ну куди? Не можна тут.
Я в тюрмі. Працюю.
Ну да. Так.
І що?
Come inside.
Ну, выглядит все очень красиво.
Виглядить красиво.
Прям все аккуратно.
Що все
Але
Смотря, смотря чьи это вещи еще.
складено?
зараз бам Індія.
<laughs> Я надіюсь, там є маленький індусик.
Все может быть.
Маленький індусик. Хочеш маленький індусик?
А давай
Я думаю, вона забере цю
На,
посмотрим сначала.
машину.
це тобі.
<laughs>
<laughs>
Перший подарунок в студію.
Так. Ем, що? Пакет з пакетами.
Пакет с пакетами.
Щось я, блядь, трошки
Вау. Буде в чим в магазин ходити.
боюсь.
Боюсь.
О, ну це буде.
Блядь, если тут будет одно постельное, блядь.
Одіялки.
Ну, зараз я тобі відкрию валізу, скажу.
Но дело свежее.
Чи, чи пахне Аріелем?
Шейн, ого, добре, добрий день. Шейн, це дуже, дуже не класно. А може, це на пакетики просто Шейн купив.
Бо ніхто не оцінив клітчасту сумку, я не понимаю.
А, що тут одяг? Зараз я скажу, що за одяг, і я вам скажу, що нас чекати. Чекає тут. Бережка, до побачення.
Мы когда подъезжали, я увидел район. <laughs> Я сказал, то, что это с нами может сыграть.
О, пу-пу-пу.
Ой, це якась.
Це, ну, так це буде тільки.
Кімоно чи це індійська теж якась
Нет, я думаю, кимоно.
Це не їсть. Тараса, то що по географії, по культурі?
канчі. Може, це якісь.
Канчи.
Я вже щось трошки сумніваюся трошки.
Хіба що ми тут пакетики?
От.
Это для голубцы крутить.
Долма.
Tower Heater. Був би хоч якийсь Dyson.
Так.
О, а до речі, чемодани дорогі. Оцей дорогий. Я не знаю, де вона взяла. Ну, вона
Ну там я вже бачу, що там теж серединка, пакети ще.
Шейн.
Шейні.
Так, мультиварочка.
Ну, мультиварка.
М.
Отлично.
Пакет с пакетами. Еще один.
Ну, це любима тема. Знаєш, так, е, знімаєш собі такий, блін, storage для того, щоб хранити пакет з пакетами. Це така нормальна тема.
Браво. А, это по моей части, да.
Є, нормально. Є, десь навіть є смітник. Ну, тому що є кришка у смітника.
Смітничок неї.
Ну так, ноги мити.
О.
<laughs>
Я не понимаю, поки все хорошо.
Поки все хорошо.
Что-то есть.
Майкл Корс. Це, походу, Пандора.
Опа.
О, це хороша тема. Ми йдемо.
Да, Пандора десь є.
Celebrity
Бем.
Ну це, коротше.
Cruise.
Валік, дивись.
Я так люблю.
Вероніка, оця коробочка вже щось, щось вартує. Опа.
Может, золото какое-то?
Ну, я думаю, щось таке.
Ммм, Валентин, твоя мечта, проводные наушники iPhone.
О, мне уже не надо.
Ну, блин!
Дивися ж. Колечко.
Бам.
Ну, ця коробочка хоча б щось вартує. Майкл Корс. Я не знаю, що це. <laughs>
Что-то тут какие-то, блядь, записки на двести тысяч паундов.
Це мені здається, не біжутерія. Це все.
Біжутерія?
Не бі...
М.
Оце, оце біжутерія. Цей. А оці коробочки. Да, дивись. Ні.
Що, є проба?
Ну я сумніваюся, щоб люди би так тримали.
Серебро? Не, достань, посмотри, может, серебро. Да посмотри, тут может написано.
Ні, це просто так.
<laughs> Це просто так.
Ні, нічого.
Як не є.
Ну що?
Ой-ой, це взагалі тяжка якась. Це якісь.
Ну. девятьсот двадцать пять это серебро.
Ну да, я думаю, що це.
Ну, сережечки теж внутрі. Така здорова коробка, щоб були такі маленькі сережки.
Ну це хоч щось вже радує якось.
Угу.
На. Підсвітка. Ой, це що, якийсь амулет. двадцять два карат gold.
Ну, покриття зверху.
Где? Вот это, походу, внутри то что.
Ну це щось, та, я так. А ну там що там всередині?
Ось що, я розумію, чоловік записував листок, хто йому не платив. Оце, ну, це нормально.
No pay.
На самом деле так.
Ну, учись.
На минуточку, мало, мало у себе більше.
Так, кто тут один? Марк. Марк.
Ванеса, ну, майте совість.
Не, не показуйте.
Люди, які це прочитають, верніть, пожалуйста, гроші.
Так. Ну ти жорсткий.
Пакет Лондон був.
У нас же есть пакет из пакета.
У нас пакет из
Це ж був пакет Лондон.
Давай, бери ту коробку.
пакета.
Ну, давай, бери ту коробку, я цю.
А, він уже.
Давай подивимося.
Давай.
Кого ліпше. Ну, цей пакет добрий. Такі би були всі пакети, було б легше жити.
Давай, раз, два, три.
Два, три. Опа.
Опа! Иди ж ты сюда.
У тебе. У мене якісь пом- помідора паті.
Помідора.
Свотч. Часики.
Це часики такі.
Ой, она тяжелая.
Ти? Майкл Корс. Часики.
О,
Oh, yes.
Не, недорогі, але.
ну уже хорошо.
Но все равно.
Ой, якісь відкритки.
Первый
Може, там кожні гроші, не?
Угу.
Может, она хочет чтобы.
Я все-таки в надії, що...
У-ху-ху-ху-ху.
Все-таки в надії, що в якійсь із них хтось лишив гроші.
Я надію, що хтось залишив де. Ну я вже потім передивлюся вдома. Оце якісь помідоропаті.
Давай. Ну там знизу ще золоте якесь.
Да, помідоропапі. О, це можуть бути окуляри.
Ну, це є окуляри.
<laughs>
<laughs> Ти може бути, це вони є?
Так, що це за окуляри?
Oh, yes! Это коли ти сеньоріто помідоріто.
А, це. Ну, Гуччі, до речі. <laughs> Сіньоріта помідоріта. Ну, до речі, це Поларою теж не щось коштує.
Ну так.
Гуччі, Прада.
Это Гуччи?
Да, Гуччі.
И очки.
Ну це...
Гуччі, Гуччі.
Ну, очки Гуччі.
Браво.
Райбене. Ну, нормальний стан, все, типу.
Просто що модельки більш такі старіші.
Так, це ж вінтаж. Не.
Ти як моя матір, це вінтаж. Тобі тьотя Люба передала кохту, це вінтаж.
Золота коробочка, це. Ну, вона прям тяжка.
Помідоріто була. Тяжеле? Ну, це біжутерійка.
А, це біжутерія, да.
Да.
Хоча оце щось може бути.
Те, що в пакетику?
Оце таке щось. М,
Дивіться, даже браслет з такими як китайськими монетами.
Не знаю. Ну це треба дивитися вдома, дома подивимося.
Е, з категорії ролексів одного нашого знайомого. Якщо ти подивишся це відео, ми можемо тобі його продати. І ніхто не зрозуміє, що вони не оригінальні.
Ні, так там серійний номер треба дивитися.
Тоді ми тобі їх не продамо.
Що це таке оце? Не.
Гес годинничок.
Guess.
Гес. Тканинним ремінцем.
Що це таке?
Ну, все, тут є інструкція.
А,
Інструкція не внушає нам довіри насправді.
а це качати шию. <laughs>
Якщо вам нема чим зайнятися вдома, покажіть шию.
О, я думаю, там тоже что-то интересное.
Або, або вона була легка чи ні?
Або просто коробки.
Она не, не, она такая средняя.
Дайте, дайте коробочку.
Дайте коробочку.
Дайте коробочку.
Books, paper.
М-м.
Йода Бол.
Ясно. Клас.
Дивися, набори.
Це ніхіра собі. Це що, саке? Це що, саке?
Ну, алкоголь нарешті може бути якийсь.
А, это виски.
О, який гарний.
Yes. Yes. Ми не п'ємо, а нікому не бажаємо, але ми.
Ми п'ємо.
Бутылка пустая.
Ми не п'ємо.
<laughs> Полная. О, Майкл Корс, новая сумка тоже, наверное.
Ну, наконец-то.
Или не новая?
Я принос Star Wars. Не витягуй, бо це таки можна продати зразу всі.
Да-да-да.
У нас там бакалів.
О, ну это хорошо выглядит. Новая?
Я думаю, не.
Не?
Так.
Та нічого виглядає.
Не, выглядит хорошо, но она...
Я ззаді трішки потер. І ще. Це що за пес?
Дійсно пес.
Ні, це дійсно пес було на лице. Крема. Я не розумію, людина продумана. Ну, как би, ми що. Ау, shit.
Я забыл, у меня тоже перчатки.
Jesus.
Пума.
Да-да-да.
Вкусная.
Body wash.
Body wash.
І воно потекло, body wash. На, тримай. Це десь, це десь отдельно його поклади.
На що мені, на що ви витягуєте? Та не витягуй.
Так воно, ой, воно розтеклося внизу.
Там сумка е, Луї, Прада, Гуччі.
Ну, какую-то сумочку. Прада.
Це соковижимало.
Соковыжималка. Кстати, хороший артефакт.
А от і гроші. Два пені і одне пені.
Перші гроші.
ю эс Polo.
О.
Кроссовки.
Ну це також функція.
Фунтів десять.
Та де десять, ні?
Сумочка Superdry.
тридцать девятый размер.
А от а, духи.
Духи. Это должно было быть подарком.
Бейонсі. <laughs> Лалей, лалей. Я не знаю. Лейки. Лейкікс.
Quality from Korea.
Мгм. Я думаю, мы увидим тут чью-то фотографию.
Ми вже бачили фотографію.
Да? Кто это?
Не Корея.
И- Индия?
Ні. Ти що, на відео хочеш показати расист?
Я скажу, Индия, это что? Это что? В смысле?
Не применяйте слова, которые обижают.
А?
Кого? Твої любимі кольора.
Ну, не тоді, коли не вже хтось малював.
Ти там бачила.
Да там верхний слой снять и все.
Майкл Корс, до речі.
Да, кстати.
Дай ковпак.
Это оставить надо.
Вот, бижутерия.
Джусі Кутюр!
Дай ковпак.
Oh, yes.
Дай ковпачок від цієї помадки.
Не-не-не, ты закрой ее.
Я не знаю, я ніколи не користувався.
Вот так вот.
Ну, типу, оце Марк.
Ну, смотри, можешь браслеты навязать себе.
Ну, то все.
Та це також коштує.
Под, под розовый костюм.
Це ж Juicy Couture. Сумка. А в сумці сумка.
Сан-Лоран.
Ще одна.
Конверси ще одні.
Конверс ще один.
О.
Ну, все добре.
Да.
Добре, добре. О, ці такі взагалі якісь.
О, это хорошие, кстати.
І, да.
Кожаные.
Кожаный, да.
Мгм. І розмір в неї якраз ходовий повсюду.
Так что скажи, там что-то нормально или
тридцять шість з половиною.
Я не могу ее открыть.
Майкл Корс, походу, теж. Та...
Ні-ні-ні.
Ні-ні-ні.
ну все порвать, видишь?
Ні.
Ні, це щось. У нас, е, до речі, гаманець є такого бренду.
Кейт Спейд.
Вчора.
Вчора?
Вчора був гаманець.
Давай.
Вау.
Это уже хорошо, интересно.
Босоножечки.
Вау, оці нові, да.
тридцять сьомий розмір.
Ланвіл Паріс.
Это хорошо, что все в коробочках. Очень хорошо.
Така людина приятна.
Ну, треба знайти подякувати.
Мгм.
Она это не они тут. Это не они.
Ну, коробок оцих ланвін на низу воно багато. Шльопки додому.
Для паркуристов каких-то.
Байчикс. Парк.
А, это, это,
Ну, це в таких якраз паркур править.
Ну, <laughs> такий паркур.
<laughs> этим, да, править. Ну смотри, тут написано, вот смотри.
Ну так. Паркур.
<laughs> Ну.
За шесть
Паркур.
Що ти тримаєш ті тапки?
девяносто девять.
Склади дома, походу.
Дома, походу.
Гуччи.
Гуччі, Гуччі. Гуччі гейм, Гуччі гейм.
Еще Гуччи.
Ой, я думаю, там ні там, ні там.
Кто какую хочет.
Я коричнево. Відкривай.
И там, и там.
Ну, гарно запаковано.
Турецкий Гуччи.
Пише розмір тридцять дев'ятий.
Чем тебе не нравится турецкий Гуччи?
А, <laughs>
Не Гуччі, Примарк.
еще.
Ейч енд ем.
Еще.
Марк енд Спенсер?
Да.
<laughs>
Браво. Ну да, тут.
Гуччи на минималках.
Ох, тьо, ну, але Марк енд Спенсер.
Но Гуччи было.
Ну, але Марк енд
А
А эту?
Спенсер.
тут буде.
Давайте.
Ну, відкрий перш.
Валентин.
А тут будет Примарк.
Відкрий. Тут якийсь Бромлі. Рассел.
Расен Броми.
Это чисто она
Але це лондонський бренд.
чисто порофлить положила.
Лондонский хорошо пойдет.
Ну, вона за... <laughs> заскамила нас.
Да.
А де ж, то, тобто коробки Гуччі в неї є?
Так може теж купляла на Вінтеді.
Ну, сумка внушаюча.
Сумка таких розмірів дебелих.
О, прошу.
Вже зламав.
Ну, можна і чоловіка туди положити.
Давай я.
Сумка с сумками.
Ого.
Пакеты с пакетами.
Що це?
Браво. Не знаю. Я думал, это для телефона.
Это для телефона, я думаю.
Ну, как сюда телефон вставить?
Как?
У, люди, які, оце, знаєш, то в готелях крали.
Помадки с помадками? Да.
А, это вот так, наверное, здесь что-то вставлять.
М.
Такой чисто машину поставить.
Беруші загубив. Там ще одна була.
Так само? Да, я думаю, це всі ті самі. Це, знаєш, типу, як в літаках роздають оці там, масочка для сну, шкарпеточки.
The White Company.
Жувачки. Що? Кому треба освіжити подих?
Жвачки. Э, Беруши запакованные серые.
Будеш?
Ну, це оці косметички, які дають в літаках. Типу, при довгих
Я думаю, что это
The
Ти
было на
перельотах.
White Company.
літала літаком?
продажу. Я думаю, это было на продажу.
Ой, носочки тут есть, смотри.
Я сюди допливла в контейнері.
<laughs> В цьому.
Да, да, да.
Масочка, носочки.
Ну,
Ну.
Носочки, чтобы ножки не опухали во время полета.
Ручка.
щоб написати присмертну записку.
Презерватива нет.
А ти собрався. На що тобі в літаку презерватив?
Ну, мало ли.
Пілот скаже, мені так скучно, то Оля скаже, та пішли нахуй зараз в кабінку.
Чому пілот іменно, а не пілотка?
Делать, делать.
Телефон.
Телефон.
Уліфон. сто двадцять дев'ять фунтів. Ау.
Да, коробка.
Ну, щось, я думаю, вона пуста вона.
Він новий. Ні, ні, наповню.
Ну, новый? А, нет.
Мгм.
Там пустой по-любому.
Ні.
Е.
Чу-чу-чу.
Що, міняємо твій айфон на Samsung такий?
Ну то да. Ну він розбитий.
Где?
Ось.
Е, захисне може. Пак- коробочки, пакети. Та ні.
Це, це, оце клас.
У нас сверху, сверху пакеты только лежат.
Ні, тут прям
А,
Тут прям коробки и коробки.
Чашечка.
чашечка, диви, якась горобчик.
Во, нам вообще пакеты в этой жизни больше не надо.
Це не горобчик.
А хто?
да. Фен.
О!
О, опять лишь ложки с вилками.
Но это уже не наш размер, у нас там есть побольше.
Ну,
<laughs> Потім покажу, да.
М.
До речі, таке щось може коштувати якесь
Массажер для лица.
таке.
Щось не так багато масажерів для обличчя.
Может, это не для лица?
А що це у нас таке? Бам!
Ну нарешті, нарешті.
Опа!
Я прям всегда иду на такі
А какой, какой год?
Винішко.
бутилочки.
Мы не рекламируем алкоголь.
Але ми вип'ємо.
А ну, можно посмотреть? Какой это год?
дев'яносто п'ять.
Ого.
Опа!
Бам!
Коконат.
Еще одна.
Coconut liqueur.
Ну, давай, давай, продовжуй. Якщо там цілий, то я, я буду радий.
Ставьте так красиво.
Ну, до речі, дивіться, як вона запакована.
Есть, есть, еще одну чувствую, чувствую еще одну.
Габ. Молодець. О, це щось таке якесь фраголіно.
Прикольно. Я думаю, тут вся это такая.
Е, і, і зразу сюди наливай.
Ну, а ну-ка, продукт Франції.
Наливай.
Бам-бам-бам.
Да, тут все в бутылках. Ну, это закончится когда-то или нет?
Серйозно?
Ой, все тюлі не може справитися.
Сервис пополняется.
Ну, это, походу, все обувь дальше.
Що це за взуття таке? Кіц.
Ну, специ...
Кец.
специфический вкус у нее.
А, потім знову слой взуття. <laughs> А потім знову йде
Какие-то кеды одни у нее. Чисто по кедам двигалась.
джинси. Вау! Містер Кемел.
Модно.
Ладно, що, це вже висуваємо, давай назад пакуємо.
Последняя коробка.
Ну, ще б пару бутилок алкоголю, я, я довольний. <laughs>
Ти ж не п'єш.
Я ж не п'ю, але ти п'єш. <laughs>
Все для тебя.
Я кажу.
Так, последняя коробка.
Ваша ставка, що це за шмотки.
Шмотки, да. Може, якийсь мікс. Да.
Хай мікс пакетів.
Ого.
Оу. Это накрыто, это накрыто.
Мікс. Мікс серйозний. Да, шмотки.
Все, все в речах.
Но у нее вкус не особо был.
Філі. Що це, Філіп Плейн якийсь чи що?
Боже, Валік. Знаєш, перекуп в секонд прибіг.
А что тут еще рыть?
Розмальовки.
Гаррі Поттер!
От тут.
Я, это мое.
Класс, вообще, Гарри.
Это что ты рисуешь, кстати?
Бля.
Ну, чуть-чуть порисовали, ну что ж ты.
Ну, блин. Я сейчас таку татуировку я хочу, щоб ти мені зробила.
Мгм.
Блин, вообще. У тетки був вкус, каже, у тетки не було вкусу, у тетки Гаррі Поттер.
Разве что.
Для картинки.
А я тут була.
Де?
Отут. У мене даже фотографія тут є.
Вау.
Клас, вообще. Enjoy.
Дю.
М, О, да.
Все, заканчиваем.
Ну що, паки... пакуємо.
Ваша ставка, скільки ви зможете взяти з цього контейнера? Скільки він стоїть для начала?
п'ятсот п'ятдесят.
Я думаю, легкий плюс где-то сто будет у него.
Легкий плюс.
Да.
Ну, ні, та щось типу буде плюс, но не. Зараз ще ми сміття то вивеземо, <laughs> в ноль вийде якраз. Та ні, ну, треба дивитися за годинниками, тими окулярами, що. Типу одяг якийсь відкладати, все решту. А потім ми вже прикинемо вдома, що до чого. Скільки буде.
Ну, ви ставите свої ставки, давайте поставимо ставки. Скільки плюс, плюс вийде з цього контейнера?
Що ти факт показала, чи?
Плюс.
Ні, це рука.
Е, це.
Плюс, плюс сто.
Кон.
Плюс сто. Ти плюс.
Я тоже думаю, плюс сто максимум вообще потолок.
Ну, я думаю, більше. Тому що сімдесят.
Я ставлю сімдесят. Ну, враховуючи те, що треба відбити контейнер в ноль, заплатити за сміття.
Ну, сміття ми, може, завтра привеземо.
Пам-пам-пам-пам-пам. І враховуючи те, що в неї дуже багато.
А бутылочки с алкоголем у есть?
Це вже який плюс.
Я думаю, бутилочки з алкоголем підуть на домашні витрати.
Да хватит.